Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Діти, погляньте, яка перед нами квітка. Вона незвичайна. Це квітка прав дитини. Але хтось недобрий забрав у неї всі пелюстки. І для того, щоб вона засяяла усіма барвами, нам треба повернути її пелюстки. А для цього ми з вами дізнаємося, які права мають діти. Документ, у якому написані права дитини, називається Конвенція ООН про права дитини. Діти, погляньте, кого ми бачимо? Це малюк, дитинка, яка народилася. А як називають маленьку дитину, яка ще не вміє розмовляти? Немовля. Малята, запам'ятайте, кожна дитина має право на життя. У нашої квіточки з'явилася перша пелюстка. Уявіть, що ви щойно народилися. Щоб до вас звернутися, мама і тато довго вирішували, як вас назвати. І дівчатко, і хлопчатко мають право на ім'я. І у нашої квітки з'явилася ще одна пелюстка. Дітки, хто ж вас охороняє від усяких негараздів? Вірно, ваші батьки, тато і мама. Тож кожен має право на сім'ю. І ще пелюстка з'явилася у нашої чарівної квітки. Дітки, про наступне право ви дізнаєтесь, продовжуючи речення. Білочка мешкає де? Молодці, у дуплі. Пташечка живе де? У гніздечку. Лисичка живе у норі. Ведмідь мешкає в барлозі. Отже, дітки, кожна дитина має право на житло. І до квітки додалася ще одна пелюстка. Малята, давайте за допомогою картинок відгадаємо, яке право зашифроване. І тоді пелюстки повернуться до нашої чарівної квітки. Перша картинка. Що ми бачимо? Як ви думаєте, яке право зашифроване за допомогою лікарських інструментів і пігулків? Це право на медичну допомогу. І до квітки додалася ще одна пелюстка. А наступна картинка, що на ній зображено? Як ви думаєте, яке право зашифроване за допомогою харчування? Кожна людина має право на повноцінне харчування. І у квіточки додалася ще пелюстка.
А в нас ще є картинка, що зображено? Як ви думаєте, яке право ось тут зашифровано за допомогою шкільного приладдя? Це право на навчання. І погляньте, додалася ще одна, остання пелюстка. Якою ж гарною стала наша квітка, як вона засяяла усіма своїми барвами. Давайте разом повторимо права дитини. Право на життя, право на ім'я, право на сім'ю, право на повноцінне харчування, право на житло, право на навчання, право на медичну допомогу. Запам'ятайте ці права дитини. Дякую за увагу. До побачення, малята!